Головне, що є сало солонина. Леся, йди сюди, йди до мене. Альбіночка, тобі дали сьогодні замовлення в Польщу?
Конечно, милая моя.
Дивіться, вісімнадцять кілограм такої, вісімнадцять такої, вісімнадцять ти дала.
Да.
Ти все вакууміруй, принесеш. У нас буде зараз відправка теж. Рибка красна. Номер телефону, як замовити по всій Україні.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Альбина. Пишите мне вайбер.
Дівчатка, дивіться, сьогодні у нас великий буде заказ.
А что с другой стороны?
Ну і що, покажи, е, дивіться, яка солониночка.
Смотри, какая солонинка.
Дівчатки, все вакуумірується, передається за кордон.
М-м, какая солонинка.
Куди за кордон ти передаєш?
Польша, Германия, Чехия, Норвегия. Во многие города. Пишите мне вайбер, я вам всем отвечу.
Номер телефона казала Альбіночка, казала. Альбін, покажи мені сало. По чому зараз сало на сьогоднішній день?
Сало двести пятьдесят гривен за килограммчик. Смотри, какое сало.
Дівчатка, сало, звісно, воно як масло. А зараз іде зима, сало повинно, диви, як славне, диви, ага.
Сало просто классное.
Красотулечка. Ну, Альбіночка.
двести пятьдесят гривен за кило. А шкурочка?
Ну, воно як, да, воно смалене на соломки.
Обалденная. Конечно.
Альбіночка, так, у Альбіни, звісно, шикарна вітрина, але я хочу вам сказати, дівчатка, всі замовлення передаються на Viber нуль.
шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Я хочу сказати вам, що все, Леся, вже нема ролика, чи вже є новий ролик? Не Галі, чи ще в Альбінки будемо? Ідемо. Альбіну, ти вибач, Леся сказала йти, я не можу. Ідемо до нашої...
Лесе надо слушаться.
Да, да. Альбінка, ну давай там. О, зроби то сало, сало в три віда, чула?
Да.
По вісімнадцять кілограм. Добрий ранок, бабушка Галя.
Сегодня по шестьсот более.
Бабушка Галя, дивіться, ми вчора йдемо, у вас було дуже багато людей. Я думаю, я не буду вас відволікати, а прийду до вас сьогодні, красуня моя. Що у нас на сьогоднішній день?
Все теж треба. Лібра. На, покуштуй.
Ні, не треба.
Не, треба, щоб ти попробувала.
На, Лесь, на.
Я Лесі відріжу.
Чуть не треба, а руку тяну. Бабушка Галя, я не треба, але а руку тяну. Вона Альбіночка прийшла, хоче.
Переб'ється.
Диви, <laughs> диви.
Не дадите мне попробовать вареночку? Мне не дают. Хочу тоже попробовать.
Диви, як бабушка Галя. <laughs> Диви.
Это ты не завтракала.
<laughs> Мне хватит.
Да, Альбина.
Колбаса, дівчатка, знаєте, це вкус детства.
Кусочек маленький.
М.
Спасибо.
Бабушка Галя, почем, девочки, самая вкусная колбаса, это наша бабушка Галя.
Это колбаса Либра, Одесский мясокомбинат, чотири.
Это у бабушки Галя.
Лібра це, лібра.
Одеський м'ясокомбінат, Лібра, чотириста тридцять кіло.
Леся, вона ця колбаса.
А на Таврі п'ятсот вісімдесят.
Да. <laughs>
Самая вкусная варенка это только у бабушки.
Бабушка Галя. Бабушку Галю не тільки можна за таким столбиком. Дві бабушки Галі сюди.
Я поміняю, бо мені стидно вже.
І зимо. Не надо.
А це...
Я салом не люблю. Я не люблю сало, бабушка Галя.
Давай, вона любить, вона худенька, маленька.
<laughs> А я жирненька, плотненька. Ні, нічого не ріжте. Девочка, правда, сама вкусна колбаса нашої бабушки Галі.
І така от ветчина рублена триста п'ятдесят кіло.
Бабушка Галя в нас, ну вона вкусна, ветчина рублена вся.
Полтава, Полтава.
Бабушка Галя, сосиски почем?
Сосиски з скоринкою підкопчені. двісті двадцять кіло.
Бабушка Галя, що сьогодні ви чи ще рано може? Що ви така сьогодні така наче грустненька?
А така голова болить, бабу.
Зараз я вам дам.
Уже стара.
Де ви стара? По чому ті сосиски?
Детские. Вот эти двести двадцать килограмм.
По чому вони? Короче, одним словом, бабушка Галя знаходиться на привозі за столбиком молочними.
Молочні. Сосисочки для детей. І сиром дуже добрі.
По чому? А по чому ти для маленьких діточок?
триста п'ятдесят кіло.
двісті п'ятдесят кіло?
І сиром двісті п'ятдесят кіло.
Ну, бабушка Галя, ну то, що дивіться, всі приходять, де ваш?
У мене такі ціни, що хай приходять, тому що таких цен ні в кого нема.
І бабушка Галя, і саме головне, що у вас свіжа колбаска, яка привозиться утром. Дівчатка.
Я мало беру, бо люд-, лю-, нема людей. На що її набирати?
Правильно, бабушка Галя. Альбіна, ти виложила вітрину? До десяти виложиш, да, милая моя?
А вона все хоче чути, що ти мені говориш.
А вдруг я пропущу что-то? <laughs>
Утро началось.
І ось до такі обрезки, обрезки сала такі вот очень хороші, до мамалиги на шкварочки, це альбінині, п'ятдесят, п'ятдесят гривень
Я хотела сказать...
Що ти хотіла
кіло.
Я хотела
сказати?
Да-да-да.
сказать, тетя Галя, что если вы будете делать у меня заказ и хотите бабушкиной варенки, я добавлю в свой заказ.
Що?
Бачите?
О, дякую, дякую тобі.
<laughs> Так що ми во всіх I love you.
А ще така вот телятина.
<laughs>
Теляча ковбасочка. триста рублів кіло.
Да.
Гривнів.
Красуні, поки лапочка йде з кавою. Добрий ранок, ласточка, добрий ранок. Добре утро, моя ласточка, проходь. Так, розкажемо вам про рибулечку. Е, значить, Костік, це ще вся риба чи ще є в нас?
Ще два ящики.
Ще два ящика, все, риби більше нема. Це на малосолочку. Оце тут вона вся, що у нас є, так? Да? Розмірний ряд, мої хорошенькі, риба йде шість-сім кілограм. Риба йде плотненька, дивіться, вона йде, бачите, чим більше риба, тим більше м'яска. Значить, мої хорошенькі, на сьогоднішній день рибулечка сімсот п'ятдесят гривень за кілограм і рибка подорожала. Рибка йде вверх. Я вам казала, що треба брати, була ціна чотириста, зараз чотириста п'ятдесят, стейки шістсот п'ятдесят і філе сімсот п'ятдесят. Костік, пам'ятаєш, як я раніше, е, я мотаю, думаю, що воно, ти кажеш мені, е, воно вилазить. Я раніше, Костік мене навчив мотати, я раніше отаку мотала, пам'ятаєш, тако ставила. А потім ти мені кажеш тако, да? Тако, да? Мастер-клас від Костіка. І філе Костік, і рибулечку, і все так, мої хорошенькі. Ну, я вам пару кусочків намотала, покажу. Е, значить, дивіться, на сьогоднішній день, опять же кажу, а, до речі, дівчатка, замовлення на Viber чотири дев'ять три. На рибку, на ти рибку, Костя дає, на Костік, дай, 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 звідь. Е, на Viber замовлення нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми замовлення не приймаємо нікуди, ні Instagram, ні TikTok, ні WhatsApp. Вчора дуже багато писали на WhatsApp і TikTok. Дівчатка, я це говорю кожен ранок. Е, замовлення тільки на Viber. Потім, значить, дивіться, рибулечку я вам розказала, і вона є в нас раз. Хто хоче більш жирну часть, бере отаку, це прямо, знаєте, вона тече прямо по вашому ручку, це одне сало, от вона, бачите, один жирочок, оце один жирочок. Хто хоче більш середню часть, це теж жирочок, дивіться, бачите, це оце, це саме брюшко йде, ви поняли, де прямо тако воно аж, аж по ваших В губках тече. Це йде серединка, від серединки і це, і це сімсот п'ятдесят. А от така часть, це йде часть від е, хвостика, вона йде сама плотна. І то, і то стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Мої хороші, ще раз хочу вам сказати, що замовлення, крім вайбера, ми не приймаємо нікуди. Є время чи нема, Леся? Нема время вже. Я вам хочу сказати I love you. Ми сьогодні зробили з Лесею обзор. Добре утро, добре утро. Е, Ми сьогодні зробили обзор привозика. Ми сьогодні пішли, вам багато що покажемо. Сьогодні просто була утрення, е, утрення прогулка по нашому легендарному привозі. Лялечка, ти з пенкою чи без пенки? Без пенки.
Без пенсии.
Добрий ранок. У нас сьогодні...
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добрий ранок, без двадцяти вісім ми вже е, прибули до місця. Костік, ми сьогодні приїхали раненько, ми сьогодні лишили машину тут, а пішли аж на Преображенську. Костік, знаєш, що від нашої палатки осталось? Тільки боковушка ота синя. Ну, я тобі хочу сказати, ви знаєте, от е, тут одне, да, там друге, там просто друге движення. Там взагалі все по-другому. Ну, воно цікаво і тут, і там. Ну, там з утра можна почути такі компліменти, да, Костік? От як починають там люди між собою говорити. Але це привоз. Це, ви знаєте, це наш легендарний привоз, де можна почути все. Вас, зайчик, можна привітати, да, зайка? І послати, і щось сказати. Благословити на цілий день. Давайте вип'ємо каву за той прекрасний день, за прекрасний настрій, щоб усіх все було добре, щоб усіх був би настрій, щоб всі один на одного не ображалися, тому що життя прекрасне, потрібно жити сьогодні, щасно цю секунду. I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Ви знаєте, що кожне утро ми вам робимо обзорчик товару для того, щоб ви знали ціни і щоб ви знали, що замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. У нас ціни, що тут, що в Яремчі, ціни однакові. Асортимент товару теж однаковий. Значить, дивіться, починаємо з всіми любимої нашої колбаски. Колбаска знаходиться в холодильнику. Значить так, дивіться, київська колбаска, махан, курхан, е, кролик з фісташкою, кролик з вишнею, говядина з вишнею і уточка, вона стоїть сімсот гривень за кілограм. Нарізочка отака вся стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Потім отакі баранчики, Костік, іди там хтось підійшов, зайчик. Е, отакі баранчики, вони стоять сімсот гривень за кілограм. Це мелке-мелке салямі. Не забувайте, що в нас в продажі є хамон, який переложений кожною бумажечкою. Є двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень, є п'ятсот грам, п'ятсот гривень. Всіми любимі наша колбаска Ніколаївська, вона йде в кожурі, вона стоїть триста вісімдесят гривень за кілограм. Це м'який-м'який сервілатик. Потім, мої хорошенькі, лібровська колбаска, ціна її сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дерибасівська, вона стоїть вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дерибасівська колбаска, вона чимось похожа на київську, але київська вона більш твердіша, дерибасівська чуть-чуть наче м'яка. Що це йде сирокопчена, це йде теж сирокопчена колбаска, вона стоїть ця вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм, та сімсот. Смачна і та, і та. Сьогодні ми получимо трюфель. Трюфель теж стоїть сімсот гривень за кілограм, поки лапочка торгує, Леся наша.
Е, Трюфель у нас теж стоїть сімсот гривень за кілограм. Він теж йде необичний, вкусний, він не похожий ні на що. Так, це тут у нас. Потім йдемо до нашої ікорочки. Ікорочка в ціні не мінялась. сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Китай горбуша, вона йде мало-мало сольна, ікра цього року. Е, Шаланда наша йде велика банка, шістсот грам, три з половиною тисячі, триста п'ятдесят грам, дві тисячі двісті і е, тут скільки в нас грам? двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот. Отака бочка двісті тридцять грам, вона стоїть тисяча п'ятсот, і корочка в баночці преміум класу стоїть шістсот п'ятдесят гривень. Наталя Васильівна, чого ви ушли?
Я вашему кино не мешаю.
Ні, давайте заходьте, поп'ємо каву.
Нет уж, спасибо.
Давайте, проходьте.
Леся Юрьевна, доброе утро.
Проходьте, а ми зараз робимо обзорчик, йдемо до вас. Значить, печеночка двісті п'ятдесят, дев'ятсот, п'ятсот, у нас він стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень за баночку. В цьому холодильничку у нас іде. Василівна, заказуй каву. На Костік, бо в нас же є, ми ще не пили, ми тільки взяли її. Е, значить, в цьому холодильничку у нас знаходиться рибулька, значить, малосолочка, я вже вам казала, сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Скумбрійки в нас осталося штучок п'ятнадцять, дівчатки, ми її вчора отримали, ми її всю продали. Вона стоїть двісті гривень штучка, і, до речі, буде сьогодні, а ні, завтра утром буде скумбрійка. Ми замовили вчора, замовили, завтра утром буде. Ескалара, дівчатки мої і мальчики, тисяча гривень за кілограм, це як масляна рибулечка, але не така жирна. Дорадо з лимончиком стоїть у нас тисячу гривень за кілограм. Тортик з мідіями, це йде вялений тортик, тисяча п'ятсот. Камбулка, камбула з вишнею тисяча гривень за кілограм. Це в нас іде кальмарчик з, з, з морепродуктами тисяча п'ятсот, торнадо тисяча п'ятсот, копчений тортик тисяча чотириста. Всіми любимі наші круасанчики, мідія, е, креветка із сиром стоїть тисячу гривень за кілограм. Колбаски наші по тисячу двісті гривень. Тунець мерлін, ес-, е, потім іде осетринка кіжуч, потім чорна каракатиця, вони по тисячу двісті гривень за кілограм. Маслинки, дівчатки, бичок. Бичок іде вялений, потрошений, п'ятсот гривень полкіло, тисяча гривень кілограм. Наші маслиночки, значить, по триста гривень, що з косточкою, що без косточки. І отакі з родзиночкою триста п'ятдесят. Так, нас йдемо до цього холодильничка. В цьому холодильничку у нас креветочка, дівчатка. Креветка суха заморозка, п'ятсот гривень за кілограм. Мідія триста гривень кілограм, полкіло сто п'ятдесят. Морепродукти двісті п'ятдесят гривень кілограм. Креветочка п'ятсот гривень за кілограм. Чищена креветочка у нас сімсот гривень за кілограм. Хек сто шістдесят, зараз доложимо. І скумбрійка сто вісімдесят гривень за кілограм. Дівчатка мої, і е, сім, так, зараз я покажу. Лангустики, девочки, це L розмір, ціна тисяча триста гривень коробка, шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Так що отаке все у нас знаходиться в холодильничку. Зараз доложимо ще хек, або продали хек. Молочний хорошо продається. Це все суха заморозка. Креветочка ця йде варена, вона йде суха заморозка. Мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. У нас точка є тут і є точка в Яремчі. Точка працює і там, і тут. Товар є одинаковий. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість.
У мене все нормально, та без тебе все банальне, таке банальне, у мене все нормально, Та без тебе все банальне, таке.
Вже як штора відкрита. Так, мої хорошенькі, ну сьогодні ми з вами зробили обзор товарчика. Зараз ще підемо покажемо ще м'ясо. Леся хоче биточок, підемо купимо, дівчинка відкриє одну точку. Дівчатка мої, м, я за рекламу, як ви сказали, на привозі я не беру гроші. І не говоріть нісенітниці. Хай прийде мені та людина з привозу і скаже, яка мені дала за рекламу гроші. Я роблю завжди обзор привозу. Знаєте що? По-перше, я сама за ним дуже скучаю, тому що ми починали з Преображенської. І для мене це, знаєте, піти і просто, знаєте, набратися такого позитива, що це я вам просто говорю, можна почути абсолютно все. І запам'ятати раз і навсегда. Е, у мене є моя робота, де я можу заробити. А то, що я роблю обзори, я показую все, що мені подобається, де я ходжу. Особливо цей легендарний привоз, я б його вам показувала двадцять чотири на сім. Але, на жаль, не завжди є время. Але ми знаходимо це время, щоб ви утром встали, не на роботу собирались, а тако, знаєте, прис-, я тепер, знаєте, що по-другому буду. Я тепер, Леся, буду робити утром каву і буду взагалі з вами пити. І ти не будеш утром красити глазки, а сюди, га?
А я їх не красю. Я ж не красюсь.
Ну, тому що зараз взагалі нічого не треба робити. Дивіться, е, губи накачані, татуаж зроблений, брови набиті, рісниці наклеєні. Тільки що кисляки з очей повіднімати треба, Лесь. Налякати себе холодною водою може. А я тепер, як дівчинка одна каже, я лишаю все сидю з вами. А тепер ви утром робите потягуськи, а Базаренко вже вам каже, добрий ранок. Ні, ну я утром стакан води п'ю. Яка вона роботі п'ю. Так, ваша Базаренко буде говорити двадцять чотири на сім, ми зараз підемо, Леся хоче рум'яни купити. Е, а я кажу, ще підемо, ти ж биток хочеш, биток хотіла? Битка?
Биток, биток, да, биточки можна.
Биток, ну зараз підемо, зараз підемо. Бо ми, слухайте, ми сьогодні теж робили обзор, але дивіться, навіть ось утром, от ми йшли утром, да, ще люди практично не виложились. Подивіться, навіть на рибки, дівчатка, на тюльки, на рибки, які чисті ландези, які наші красиві. Звісно, коли ми приходимо після обіду, дівчатки, понятно, що вони весь день торгують, понятно, що і шелуха йде на всіх. Дивіться, утро починається, ландези чисті. Рибулечка каже вам добрий ранок, купіть мене, пожарте, з'їжте. Так само тюлечка, а дві а ландези далися, вони аж глянцеві. Дівчатки, е, ви не думайте, що це привоз і тут дарний ринок во всій Україні, в всьому мірі. Ви знаєте, що на привозі можна купити все. І саме головне, е, я не знаю, ну я дуже, я, хоча коли я перший раз сюди прийшла, думаю, боже, куди я прийшла? Як я тут? Я на привоз приходила три рази і три рази від цього уходила. Я думала, я не буду тут робити. А тепер, наскільки я його люблю, що я його ніколи не покину. Так що, мої хорошенькі, ми завжди робимо обзор для того, щоб ви вместе з нами не сиділи там на роботі, щось писали. Покидайте ту роботу і вместе з Базаренко зайшли з Зеленушки, пішли через вас привоз, зайшли на рибулечку, з усіма привіталися, всіх побачили. Да, ми, звісно, ну якось підемо ще в обід, тому що ми пішли рано. Ми, ну, асортимент нам Надюшка особливо, да, розказала. Тут, Костік, ми сюди пішли пусті ландези. Надюшка каже, тут селедка, тут тюлечка, тут то, на що, ну ми пішли ще рано. Так, мої хорошенькі, Костік, іди там пробувати колбаски. Дівчатка, ми отримали трюфель. Чуєте, я думала, що це ти, що я казала трюфель? Це що, що я казала спочатку?
Що це цибуля, а не гриб?
Цибулю.
А що це? А, да, я думала, що ти...
Це гриб.
Ну, Леся, ти знаєш, у нас е, в селі такого не було. Труп для мене це, ну, не подивимося його в розрізіку. Значить, ця колбаска не похожа. Костенька, йди до мене, зайчик. На, а ну давай. Дивіться, ця колбаска не похожа ні на що. Леся, де шість? Не будеш. А ну, зайчик, скажи мені, як вона на тобі даже почистю. А ну, зайка моя, скажи, диви. Вона одирається отак от шкурочку, іди я такої посек. Диви, бач, хорошо відповідає, ну, зайчик, а ну скажи. Е, я хочу сказати, що трюфель, вона колбаса як не похожа ні на що. А ну, зайка, і вона м'ягенька, да?
Да, вона м'яка.
Вона не жорстка. Ну вона дуже-дуже, от в неї, от привкус, я навіть не знаю, можна, не, ну, не можу сказати, яка. Ціна цієї колбаски, я все одриваю, я нічого не викидаю. Я обрізаю все. М. Вона дуже смачна, дівчатка. Колбаска, яка не похожа ні на що. Я не гурман колбаси, я не розумію. Що ми раніше в дитинстві? Кров'янку їли. Ми всегда кров'янку, баба Віра нам покойна. Іде з базарчика кров'яночку купе, наріже нам з Сашею домашній хліб. А я кажу, я не хочу кров'янку, бабушка Віра каже мені. А в нас така була е, на столі оця красна в горошок була у вас така, Леся, да, сахарниця? І всегда сахар. І я потім узнала, е, спочатку, я ж думала, там сахар. Бабушка Віра каже, поїсте, дам конфетки оці, що в нас зараз тут стоять, леденці оці. І дає нам по дві конфети Саші. Ми їмо аж ну. Так що, мої хорошенькі, е, трюфель не похожа колбаса ні на що, вона дуже вкусна. Ціна її сімсот гривень за кілограм. І саме головне, що зараз, на даний момент, вони роблять дуже маленькі, сімсот п'ятдесят. На двісті сорок п'ять гривень отаке виходить, отакий е, невеличкий кусочок. Дівчатка, рибулечки в нас ще осталося шість. І е, малосолочки теж. Скумбрійка, це все, що є у нас. Дівчатка, скумбрійки нема, скумбрійка у нас буде завтра утром, дівчатки мої. Ми її получаємо, скумбрію, не кожен день. Ми получаємо її там, що Костік, раз, два, три дня. Дивіться, коли ми позавчора, ми позавчора, да, і получилось? Позавчора ми получили, це все, що осталося. І завтра рано утром, так, все, що ми получаємо, ми вам показуємо. Ця скумбрієчка копчена на дубові курочки, вона дуже смачна, це вкус дитинства. Звісно, одна дівчинка мені позвонила, вона прямо написала: Світуль, чого тут воно жирне і розлазиться? Дівчатки, я не знаю, чого воно жирне і розлазиться, але я знаю, що це скумбрія свіжа. У нас нема такого, що воно стоїть і комусь ми впихнули. У нас ніхто нікому нічого не впихує. У нас є товар, у нас є якість товару. За якість свого товару я несу відповідальність. Для нас дуже важливо, щоб ви не просто купили скумбрію, просто купили для галочки в Базаренко і викинули. Ні, мої хороші. Я впевнена в тому, що Лесь, ти хочеш скумбрію? Скумбрію? Давай.
Ні, на обід аж.
А я поріжу все одно, давай.
Ну, давай я її розріжу. От просто мені прям хочеться її розрізати. Ножик, ну давай цього візьмемо. Диви до мене. Дівчатки, от ви мені кажете, я розрізаю, дивіться, ми всю скумбрійку ви вчора бачили, ми получаємо. Я вам казала, що ми її всю вакуумуємо, тому що, щоб вона, диви, а ти ж кажеш, на обід вже перчатку одягаєш, да?
Та вже.
А дивись, Лесь, диви.
Лапочка, лепешку візьмеш?
Диви, Леся, подиви, оце жирок, дівчатки, ну як вона должна бути у вас, дивіться. От я її розрізаю, подивіться, яка вона жирна, дівчатка мої, подивіться.
Тоненьке з'їж.
Щас, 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 дивіться. Ну, от дівчинка мені висилає, чого від неї відходить косточка, ну а як вона должна бути?
Викопчений.
Зайчик, а ну йди бери салфеточку, йди до мене. Щас тобі тоненько візьму. Диви, дівчатки, вона викопчена, вкусненька. Щас я тобі відкрию, щоб ти їла гарненько. На. Косточку даже Леся вийму, тобі на.
Ні, ні, не надо,
Не надо? Зайка, йди до мене. Костік, вчора дівчинка мені висилає на Viber, чого з неї вилазить косточка, ви мені дали не свіжу. Дівчатка, ніколи в житті у нас немає несвіжого товару. У нас немає, ви що думаєте, як це я можу? Ну, ви мої клієнти, ви, допустим, перший раз приходите. Ну, як я можу, як це можна говорити, що комусь ми впихуємо? Ми нікому нічого, що Костя, що з скумбрією? І мені вчора так неприятно, чесно було. Дівчинка в мене завжди постійно бере, чесно, було дуже неприятно. Подивилась, от, іди до мене ближче. Ну, диви, роз- косточка вийшла. Ну, диви, ну хорошо. Вот косточки, що з цими косточками? Вот ми їх забрали. Що з цією рибкою, дів- дівчатки? Ну, от подивіться, вона аж горить, вона свіжайша. Ну, вона мало-мало сольна, дівчатка. Ну, оце все, що є. Сьогодні я заказала скумбрію, ось скажи. Вона не то, що, дивіться, це скумбрії, у неї є все. Оце все, що у нас осталось. Ми позавчора отримали сто п'ятдесят кілограм. Ми її продали. Завтра утром Яна нам передала, ми получимо опять. Девочки, вона просто свіжа. Скажи, Костя. Ви знаєте, я не рибна. Я люблю, знаєте, що можу поїсти? Тюльку. Коли ми получаємо товар, що б ми з вами не получали, що б ми з вами не і ікру, і рибу, і рулет. Дівчатка, ми хлопчики, ми сюди пробуємо на сіль. Для мене дуже важливо, ще раз кажу, не просто продати вам товар, а щоб ви з'їли. Так що, Костя, іди, Леся, іди до мене, диви. От як би ми її не робили, диви. От вона вкусна, прямо на Лесі. Дивіться, ну дивіться на цю скумбрію, вона свіжайша, свіжайша. двісті гривень, отака штучка. На, зайчик мій, на, я тобі розірву. А, дівчинка оце мені вислала, що? Зараз я покажу вам. Що, Світуля, чого вона така? Чого вона така? Яка вона должна бути, дівчатки мої? Ну вона з коптілочки, забрали косточку, забрали оці косточки, все, їсте. Що з нею може бути не то, я не знаю, чесно. Трошки було неприятно. Я взагалі, знаєте, я до цього відношусь щепетільно, тому що, ну, мені неприятно, що людина взяла, да, їй не сподобалося. Я, чесно, просто якби я була б не впевнена в чому-то, да, я б ще, може, в чому-то колебалась. Я просто знаю, коли я получаю товар. Тим більше, зачем знати? Я вам все показую. У мене все моє життя от на ладоні. Я нічого не скриваю, я все вам показую. Так що, мої ріднулечки, дивилися. І ще хочу сказати, розмірний ряд чотириста шістсот. Дивіться, маленька-маленька косточка в неї, от маленька. І дивіться, яка вона плотненька, упругенька. Так що, мої красулечки, двісті гривень, отака скумбрієчка у Світулечки. М.
Вона дуже вкусна. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Скумбрійка, це, знаєте, вкус дитинства.